Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую двокімнатну квартиру. Місто Ужгород, житловий комплекс City Lux. Загальна площа 64,5 квадратних метри. Квартира двокімнатна, два балкони, кухня і санвузол. Газифікований будинок, що дуже важливо на сьогоднішній день. Ось така прихожа має майже 8 квадратних метрів, точніше 7,8 квадрата. Відразу при вході ліворуч санвузол, тут 6 квадратних метрів, 6,1. Всі точки виведено сантехніки і в тому числі і воду, і каналізацію, як ви бачите. Повністю все розведено. Йдемо далі. Перша житлова кімната має 23,7 квадратних метри, майже 24 квадрати. Як ви бачите, розділена на зони, три панорамних вікна. При бажанні її можна перепланувати у дві кімнати дану кімнату або житлову зону і робочу зону. Також є балкон. Їх тут два. Ось перший балкон. Покажу вам види. Тобто гори будете бачити щодня в гарну погоду. Зараз у нас не найліпша погода, але гори, як ви бачите, досить чітко видно. Йдемо далі. Більше про цю кімнату розкажу. Вікна компанії Salamander, 6 камер, 2 камери енергозберігаючих, німецький виробник. Також радіатори під вікнами облаштовано чеського виробника. Покажу периметр кімнати. Нагадаю, тут майже 24 квадратних метри. Йдемо далі. Друга кімната, вона дещо менша, тут 12,2 квадрати. Одне вікно, також саламандр, також є радіатор. Покажу вид з вікна. Тут також ви будете бачити гори. Ось, будь ласка. Периметр кімнати показую. Йдемо далі, кухня. Кухня має 12 квадратів. В комплекті йде двоконтурний котел. Тут лічильник газовий і, звісно ж, сигналізатор газу і радіатор. Покажу периметр кухні. Також виведено холодну гарячу воду і каналізацію. Ось. Розведено систему опалення повністю по квартирі. І другий балкон. Тут балкон більший набагато. Покажу види вам.
Ось. І, як завжди, в кінці відео ще раз пройдемося по комплектації квартири. В комплектацію квартири входить чорнова штукатурка стін від електрики, чистова стяжка підлоги. До речі, висота тут від стелі до підлоги 3,10. Це квартира з високою стелею. Також у комплект входить розведення сантехніки а саме водопостачання та каналізації, розведено систему опалення, радіатори в кожних кімнатах і на кухні в тому числі, і двоконтурний газовий котел. Квартира складається, як я вже і казав, з прихожої, санвузла, двох кімнат і кухні, і двох балконів. Ось така чудова квартира, житловий комплекс City Lux, місто Ужгород. Вартість $1200 квадратний метр. Всім, кому цікаво, обов'язково звертайтесь. Для учасників бойових дій та для ВПО, які тікають від війни на сьогоднішній день, які постраждали від агресії наших ворогів, відсутня комісія. Всім бажаю швидкої перемоги, Божого благословення. Хто не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться.